Всім привіт! 大家好! Мене звати Ірина. Це друге відео, в якому я розповідаю про те, як я почала вчити китайську мову та отримала дві стипендії на навчання в Китаї. А, отже, минуле відео я закінчила тим, як я приїхала в Китай і заселилася в гуртожиток. В цьому відео я б хотіла розповісти вам, що відбувалося після цього, як проходило моє навчання на магістратурі. В залежності від того, скільки часу це займе, я вирішу розповідати більше чи менше, але сподіваюся, що вам буде цікаво. І якщо у вас є запитання, то пишіть, і я з радістю відповім. Отже, коли я приїхала до свого університету, отримала ключ від своєї кімнати в гуртожитку, я зайшла і побачила, що там нічого не було. Так, знову ж таки, частково я вже про це розповіла, там були металеві два ліжка і два металевих столи з шафками. Тобто навіть для того, щоб лягти поспати, треба було придбати матрас, подушку і так далі. І це, власне, було першим важким завданням, тому що, будучи дуже втомленим, ти відчуваєш, що ця задача є просто непосильною. Я розуміла, що мені треба вийти і купити це все. До речі, в офісі, коли я отримувала ключі і свої документи, вони, там була дівчинка, дівчинка з Кореї, з Південної Кореї, яку вони попросили допомогти мені, якщо мені треба щось знайти. Вона провела мене, до речі, до гуртожитку, і з нею ж ми пішли, щоб купити всі ці речі першої необхідності для того, щоб можна було нарешті лягти. На подвір'ї нашого, на подвір'ї перед гуртожитком був типу базар, <laughs> де продавалися різні штуки, які необхідні вам для вашої кімнати, типу все для спання, речі для прибирання і так далі. Ось, ми підійшли до жіночки-китаянки. Я, звичайно ж, зрозуміла, що моєї китайської недостатньо для того, щоб вільно попросити те, що мені треба. Дівчинка з Південної Кореї, яка говорила китайською краще, пояснила, що мені треба, я також показала пальцем. І, коротше, все придбала для того, щоб е, першу цю ніч нормально поспати. Ось, звичайно, пізніше потім я докупляла все кращої якості і так далі. Але те, що вони продавали на території перед гуртожитком ці речі, і дуже врятувало ситуацію. Ось. Ем, да, коротше, моя кімната була пуста. Ем, з одного боку, це було добре, тому що ти приходиш, хочеш відпочити, можливо, не хочеш наразі з кимось спілкуватися. Але з іншого боку, потім, коли я подружилася з іншими студентами, з іншими дівчатами, вони розповідали, що коли вони приїхали, в них в кімнаті було прибрано, чисто, сусідка могла там позичити щось, щоб застелити ліжко, наприклад, і так далі. Звичайно, в цьому теж є плюс, оскільки, знову ж таки, кажу, коли я зайшла в кімнату, вона була брудна, наприклад, але в мене не було нічого, навіть банально, щоб одразу прибрати, так, попідмітати або помити підлогу, тому від цього теж був певний дискомфорт. Ось, ем, значить, це те, що було в гуртожитку, так? Гуртожиток Сушо. Також на території кампусу, отже, в Китаї, загалом в університетах, життя відбувається на території кампусу. Тобто це така територія, де у вас є навчальні корпуси, гуртожитки, столові, також є магазини часто, ну, типу фруктові магазини, наприклад, або там, де можна купити різні лінгши, різні снеки. Ось тому це зручно, так, що все знаходиться на території кампусу. У нас там була столова, столова цантін. Їх було, якщо я не помиляюся, дві. Одна велика столова і друга столова була мусульманська. Тобто там можна було купувати їжу виключно таку, яка підходить до, для мусульман. Ем, Ось, перший похід в столову теж був незвичний, тому що в нас столова працювала за таким принципом. По колу столової багато як прилавок, прилавків з різними китайськими стравами. Звичайно, коли ти приходиш туди вперше, що було в моєму випадку, ти не знаєш, ну, тобто ти дивишся на якусь їжу, але ти не знаєш, як вона смакує, так і так далі. Ось, але вибір був досить великий, завжди все з рисом, найчастіше, так? Тобто найчастіше ту їжу, яку ти будеш купувати, ти купуєш з рисом, окрім випадків, коли це там дзяодзе або а, якісь м'янтяо, як, якась лапша. Ось, тому, да, я думаю, що я окремо ще про це розповім. В столовій ми розраховувались карточкою. Карточку ми, ми мали поповнювати в спеціальному автоматі. Ти клав на, ці, на цю карточку гроші, І потім міг розраховуватися карточкою в столовій. Тобто грошима ми там не розраховувалися, ну, тобто не віддавали купюри. Так, ем, з такого, що одразу мені спадає на думку, це те, як в перший же вечір ми пішли в ресторан з, якщо я не помиляюсь, це був перший вечір, ми пішли в ресторан з іншими студентами, вони прийшли познайомитися зі мною, що було дуже приємно, і запросили мене в теж мусульманський ресторан. Ось ми пішли туди, і теж перший досвід був дуже незвичний, тому що в ресторані ми були за круглим столом. Посередині столу стоїть така glass thing, скляна штука кругла, на яку ставляться страви, і ти можеш крутити цю штуку для того, щоб дотягнутися до тієї страви, яка тобі потрібна. Дуже часто ви таке будете бачити в Китаї, якщо ще не бачили. Тобто це такий типовий у них підхід до того, щоб люди могли ділитися їжею. Тобто їжа приноситься в одна в, ну, якась одна страва в великій тарілці, і кожен бере собі, що хоче. Досить цікаво, тому що я на той час паличками не вміла користуватися, можливо, там трошки базово. Ось сама задача виловити щось, взяти, так, часто, звичайно, там є ложки, але іноді буває таке, що люди беруть щось паличками, якщо це щось там окремо, якась штучка. Так, так от, також це було не, не дуже легко спочатку, але потім, звичайно, це все стало легше. Мені здавалося на той час, що вся їжа гостра, в більшості випадків багато чого в Китаї гостре. Ось я дуже мало поїла, тому що мені все здавалось незвичним, гострим. Знову ж таки, мені було нелегко управлятися паличками, можливо, ще на фоні якогось стресу було незвично. Але було дуже приємно, що буквально в перший же день були люди, які бачили, що ти новий, новенький, приїхав або приїхала тільки-но в університет, і вони одразу залучали тебе в свою компанію. Це було дуже класно. Пізніше у нас було дуже багато чудових друзів. У мене, в, у мене з моїм чоловіком на той час, моїм хлопцем, у нас було дуже багато друзів, які, з якими ми проводили чудовий час, і загалом вони склали таке чудове враження також про наше навчання в Китаї. Ось. Стосовно навчання. Навчання почалося, я не пам'ятаю точно коли саме, але мені здається, що я приїхала в Китай десь в районі шостого вересня, напевно.
Ну, коротше, навчання почалося скоро. Стосовно пар було досить цікаво. Отже, як ви вже зрозуміли, я вчилася на магістратурі англійською мовою, і моя спеціальність була міжнародне право. Вибір навчатися на магістратурі англійською мовою був свідомий, тобто я саме так і хотіла, навчатися китайською мовою я не хотіла. І вважаю, що я для себе зробила правильний вибір, враховуючи мої, мою ціль і мої інтереси. Отже, у мене були пари англійською мовою. В нас були пари, які ми повинні були брати обов'язково, і були пари, які ми повинні, які ми могли обрати. Тобто вони були optional courses, так, були compulsory courses обов'язкові і optional courses не обов'язкові. За кожний пройдений курс тобі нараховувались кредит, нараховуються кредити, і для того, щоб graduate, щоб випуститись, треба набрати певну кількість кредитів. Ем, Ось, значить, це те, що стосувалося навчання. Е, навчання проходить досить цікаво, теж, напевно, варто буде розповісти якось окремо про це, але пари досить довгі. Мені здається, що пари були приблизно три години. Е, ось, пари були і вранці, і були вечірні пари. У мене також певний час були пари, які починалися десь о шостій, закінчувались десь о дев'ятій. Часто було таке, що в мене були, наприклад, пари зранку, а потім в обід зазвичай це перерва після обідня і пари вечірні. Ем, окрім того, всі, хто навчався в нашому університеті, і якщо я не помиляюся, то це, в принципі, є загально, таким загальним правилом для багатьох університетів, коли ти навчаєшся на магістратурі, ти можеш проходити безкоштовно курс китайської мови. Тобто паралельно я проходила, проходила уроки китайської мови. Зараз я розкажу, як це було, бо це було досить цікаво. Ось, здається, якісь кредити нам теж нараховувались за китайську мову або ні, але, коротше, це теж була моя ціль одразу, що я буду вчити, окрім пар з міжнародного права, що в мене будуть пари з китайської мови. Ось, тому що, як ви розумієте, от, я їхала в Китай для того також, щоб покращити свою китайську мову. Ем, ось. А, так, про пари і навчання, якщо що я, щось я ще згадаю, або ви запитаєте, я розкажу також, але я б хотіла розповісти про те, як проходили пари з китайської мови.
Дуже цікаво. Отже, я пам'ятаю, що було приблизно так. Нам дали роздрукований розклад для тих, хто хотів відвідувати пари китайської мови. Вони були розбиті на рівні. Я думаю, що було типу нульовий рівень базовий, був рівень середній і був рівень високий. До високого рівня, рівня, напевно, стосувався десь рівень ейч ес кей чотири п'ять. Тому що у мене була на той час подружка, в якої був рівень ейч ес кей п'ять, і коли вона ходила на пари високого рівня, вона казала, що вони за неї залегкі. Ось. Я пам'ятаю, що я прийшла на середній рівень китайської мови. Але як було це у нас в університеті? Викладачі китайської мови не знали англійської мови. Можливо, вони знали декілька слів, якийсь дуже-дуже дуже базовий рівень, хоча я підозрюю, що, можливо, вони взагалі не знали англійської мови, тому що я не чула ні разу, щоб вони говорили англійською мовою. Отже, я прийшла в групу Intermediate, середній 中级, середній рівень. Нам дали підручники, якщо я не помиляюся, або роздруківки, напевно, роздруківки з підручника, так. Коротше, були якісь матеріали, скажімо так. Я дивлюся в матеріали, багато там чого було незрозумілого одразу, так, коли ти глянув, але викладачка говорила китайською. Я прийшла, напевно, не одразу на найпершу пару, не впевнена чому, тому що було таке іноді, що уроки з права відбувалися в той же час, як уроки з китайської мови, тому тут теж, теж треба було підлаштовуватись. Отже, я прийшла, і вона почала звертатися до мене китайською мовою е- і питати щось, так, напевно, питати про мене, який у мене рівень. І це був просто, просто ось набір, так, китайської мови, який я не зрозуміла. А, на що вона почала казати, що мені це переклали мої одногрупники, вона почала мені казати, що якщо я нічого не розумію, то я повинна піти в базову групу, так, в нульову типу групу. А, хоча я щось відповідала, так, я щось казала і китайською мовою, а, але знову ж таки я не могла зрозуміти те, що вона казала, скоріше за все, теж через стрес. Е, ось, вона, коротше, сказала мені, щоб я йшла в групу базового рівня через те, що я не розумію, що вона каже. А, ось, хоча, знову ж таки, дивлячись в матеріали, мені здавалося, що я на тому рівні, так, на тому рівні, який вони розглядали в, в класі. Моїми однокласниками, одногру... чи як це, одногрупниками з китайської мови на той час були студенти з Європи.
Ем, добре, я засмутилася, думаю, ну окей, вчила китайську мову, приїхала, мене надсилають в нульову групу. Добре, підемо подивимось. Я пішла в нульову групу. В нульовій групі вони вчили китайську з нуля. Звуки, так, найбазовіші цифри, наприклад. Але що саме цікаве, це те, що викладачка повністю теж говорила тільки китайською мовою. Тобто вона ось пояснює студентам звуки і в, в проміжках щось пояснює китайською мовою. Що вони могли зрозуміти, я не знаю, тому що, ну, коротше, <laughs> це дивно. Я зрозуміла, що якщо історія така сама, якщо тут викладачка теж говорить китайською мовою, звичайно, вона говорила повільніше там і так далі, але коли ти вчиш мову з нуля, ти не можеш зрозуміти, що тобі пояснюють цією мовою, так? Речі, закінчилося тим, що я пішла назад в середню групу, ем, щось пояснила, якось підготувала своє пояснення коротко китайською мовою вчительці, сказала, що я пройшла вже певні теми, там і маю такий приблизно рівень, е, і потім просто слухала і робила наперед. Спочатку я почала готуватися до уроків більш ретельно, пророблюючи те, що у нас йшло по плану далі. Ось. Але ці уроки, якщо чесно, для мене якось не запам'яталися як корисні, тому що справа була в тому, що е, вони якось були розділені, якась певна, був інший викладач, який викладав граматику, але по якійсь дивній методиці. Коротше, мій підхід був такий. Я взяла підручники, потім я також придбала деякі підручники, деякі підручники ми могли взяти на кафедрі, міжнародним учням давали підручники для вивчення китайської мови. Я взяла для себе підручники, я проходила матеріал самостійно, я читала, робила тінглі, тінглі, аудіювання, проходила, вчила слова, потім я приходила на пари і сприймала ці пари як просто можливість щось додатково послухати від китайців, можливо, поспілкуватися з ними і так далі. Потім, коли викладачка змінилася, мені здається, що вона змінилася в другому семестрі, пари стали краще, ми вже більше говорили, там була більш старша жінка, яка показувала нам на слайдах різні китайські слова з картинками. Ось. Це теж, звичайно, був не найкращий метод викладання китайської мови, і ну, за той час, який ми витрачали, знову ж таки, урок був дуже довгий, ми могли вчити набагато більше всього і більше корисного, але, ну, напевно, не знаю, не хочу коментувати над цим підходом. Я вважаю, що це невдалий підхід, ну, але тим, тим не менш, якщо людина зацікавлена, вона докладає зусиль, що, власне, я й робила. Звичайно, потім я почала спілкуватися з китайцями, практикувати з ними китайську мову. Студенти-китайці були Дуже-дуже дружелюбні, хотіли спілкуватися з іноземцями переважно ті китайці, які знали англійську мову, вони хотіли говорити англійською найчастіше. Ось тому я завжди кажу, що якщо у вас в Китаї ціль вивчити китайську мову, кажіть, що ви не знаєте англійську, і намагайтесь, змушуйте себе як можна більше говорити китайською і не практикувати англійську. Хоча, якщо ціль у вас покращити свою англійську мову, то це теж дуже чудовий шлях, насправді. Ось, да, тому я спілкувалася з студентами, з друзями, з якими подружилась. Ось. Коротше, було, було прикольно. Потім у мене був навіть репетитор, дівчина з офісу, яка займалася іноземними студентами, сказала, що вона готова викладати китайську мову. Ось, і я оплачувала заняття з нею. Коротше, було багато різних способів покращити свою китайську мову. Тут все залежить від вашого бажання. Пари, на жаль, в моєму університеті були не дуже. Ось, пізніше я розповім вам про те, як це, можливо, відбувається в інших університетах, але мій досвід, знову ж таки, базується на якійсь групі університетів, про які я знаю. Ось так. Це поки що все, що я хотіла б тут розказати. Зараз багато чого спливає у мене в пам'яті, коли я починаю розповідати про це. Дуже було багато всього цікавого, багато було різних заходів для іноземних студентів в моєму університеті. Я познайомилась з моїм майбутнім чоловіком за цей час. Коротше, було дуже-дуже всього цікавого. Якщо це відео вам сподобалось, дайте мені знати. Я сподіваюся, що я зберу нехай і невеличку, але групу людей, кому це буде цікаво. Ось, і мені теж дуже цікаво розповідати про свій досвід. Все, зустрінемось в наступному відео. 再见!